Жарти жартами, але я був неймовірно, абсолютно здивований тому факту, що у жодного іншого виробника аксесуарів для камер немає нічого подібного до SmallRig SD-01 3479. Бо це ну занадто проста і вигідна ідея. Ну як думав я у всякому випадку. Але видно, що я щось не те думав. Бо дивіться, яка ситуація. Комбінація із SmallRig SD-01 3479 і моделі 3478, про яку пізніше, обійдеться в 60 баксів або приблизно 2500 гривень на момент написання сценарію. Курс скаче як хоче. Але виключно технічно ця комбінація може вважатись тримачем SSD накопичувача. І у дуже багатьох компаній насправді є тримачі SSD накопичувачів, але не універсальні. В основному під Samsung T5 і Samsung T7. Ці моделі, на превеликий жаль, досить рідкісні, і їх рекомендована ціна 110 баксів за версію 500 гіг. До того ж, Samsung T5 знято з продажів, і не всі затискачі універсальні і приймають або T5, або T7. Є також тримачі під накопичувачі LaCie, але вони і дорогі, і рідкісні, ще більш рідкісні, ніж Samsung. Є, втім, універсальний затискач SmallRig BSH 2343, але він коштує 40 баксів. І є ще один нюанс. Зовнішні SSD далеко не усі однакові, як і, власне, усі SSD на світі. Мій Transcend ESD 370C, недешевий зовнішній NVMe накопичувач, виявився абсолютним непотребом для використання з камерами. А це так-то топово захищена модель, котра і для ігор підійде шикарно, і для кіношок, серіальчиків. Але через те, що накопичувач має дуже-дуже мало кешу і після певного моменту допускає падіння швидкості до 20 МБ на секунду, записувати на нього потік даних неможливо без втрати кадрів. Власне, я навчився цьому гірким шляхом. Два дуже великих відео, одне з яких було про ноутбук Asus, я розраховував записати саме під SSD, бо вони були більші по розміру, ніж SD-карта, котрою я користуюсь. І вони записались на SSD, вони записались із пропущеними кадрами, котрі довелося мені заміщувати додатковим монтажем, бо, на превеликий жаль, DaVinci Resolve збиває процес фінального рендеру, якщо бачить пропущений кадр у відео. А якщо цей один пропущений кадр був у самому кінці трьохгодинного рендеру, Я веду розмову до того, що є певна причина, по якій виробники техніки в основному роблять тримачі SSD під дорогі моделі, під дорогі накопичувачі. Samsung T5 і T7, як я розумію, сертифіковані під стабільні швидкості і пропуски кадрів не дозволяють. Однак, припустимо, що у вас вже є якісний SATA 3 або NVMe M2 з гарною, стабільною швидкістю, котра нижче умовного гігабайту не падає взагалі ніколи. І, щоб ви розуміли, такі накопичувачі знайти значно легше, ніж Samsung, і коштують вони зараз ледве на копійки. Apacer as2280p4 коштує удвічі дешевше, аніж Samsung T7 на 500 ГБ, при цьому є більш універсальним, бо підійде і до ПК, і до ноутбука, і не є найдешевшим із варіантів, бо спойлер, вам без проблем вистачить навіть стабільного SATA 3 M2 накопичувача, котрі ще дешевші, хоч зараз і більш рідкісні. І ось тут у діло вступає власне SmallRig SD-01 3479. Це єдиний брендовий карман для M2 накопичувачів під використання з камерами у першу чергу. Останнє досягається завдяки окремому аксесуару SmallRig 3478. Так, це просто салазка з двома гвинтами знизу, котра дозволяє швидко і надійно закріпити карман на камеру, так, щоб він не тіліпався і не відпав. Плюс у салазки є затискач кабеля, котрий поруч із термопрокладкою іде у комплекті з карманом. До затискача у мене є свої проблеми, є шанс, що оця ось ручка з накаткою відлетить і вам доведеться прикручувати спеціальний паз, який там є, який тримає цю ручку з накаткою. Але в цілому мені не дуже подобається цей затискач. Втім, це не принципово, бо ви можете або шукати Samsung T7 на 500 ГБ і тримач на кшталт SmallRig 3272, витративши у цілому майже 160 баксів, або по оглядам вибрати будь-який M2 накопичувач на ваш вибір зі стабільною швидкістю, це головне, до 50 баксів і вище, плюс карман із салазками за 60 баксів. Тобто Samsung і тримач це 160 проти, власне, SmallRig і накопичувача за 110. При цьому ви не прив'язуєте себе до рідкісних моделей зовнішніх SSD, бо T7 Вже важко, також важко знайти у великих магазинах, а у невеликих є шанс натрапити на підробку. Плюс розміри накопичувачів різні. По площі T7, T5 значно більше, ніж M2 накопичувач. І я зараз вам покажу прямо на відео, як я присобачив накопичувач на верхню ручку. Це не можна зробити у випадку з T5 або T7. Плюс комбінація із SmallRig SD-01 3479 і 3478 дозволить вам використати будь-який NVMe або SATA SSD на ваше побажання. Карман, знову ж таки, компактний, він дуже файно відводить тепло, а салазки менше стирчать в боки. Тобто можна його просто, знову ж таки, присобачити до ручки і отримати абсолютно безшовну систему. Єдине, що мене бісить, це той факт, що ані у SmallRig, ані у Тільти, ані у Ulanzi немає інших аксесуарів під цей карман, хоч він по розмірам і менший, ніж T5. Бо, наприклад, я б не відмовився від руків'я на кшталт SmallRig HSN 2270. Знову ж таки, завдяки тому, що профіль салазок дозволяє помістити їх, скажімо, на руків'я SmallRig 1955, воно не заважає хвату, бо профіль округлий і вузький. І дірка у кріпленні затискача НАТО пропускає через себе комплектний USB-кабель, що робить кабель менеджмент значно більш акуратним. І єдине, що може стати проблемою у цьому конкретному випадку, це нагрів накопичувача, бо для швидкого NVMe на піку нормою є 70 градусів. На щастя, SmallRig SD-01 3479 завдяки металевому корпусу працює як гігантський радіатор, а ті самі 70 градусів можуть бути досягнуті виключно на повній скорості NVMe диску, котра по протоколу USB 10 Гбіт недосяжна навіть наполовину. І по моїм особистим відчуттям, після беззупинного запису довжиною 20 хвилин корпус нагрівся градусів до 40 максимум. Термопари у мене, вибачте, немає, але я не відчував ніякого дискомфорту взагалі, а я з нею з камерою носився. Підсумки наступні. Я дуже здивований, що у жодної компанії, окрім SmallRig, немає навіть натяку на подібний продукт. І враховуючи, що його неможливо купити в Україні, окрім як через AliExpress, він популярністю не користується. І навіть враховуючи те, що я ще й комп'ютерний задріт, я все рівно цього не розумію, бо рекомендую SmallRig SD-01 3479 і 3478 усім, хто хоча б задумувався писати відео по USB у камеру. Більш елегантного, гнучкого і компактного рішення, більш синергетичного Я собі абсолютно не уявляю. Тому так, беззаперечно рекомендую. І на цьому в мене все. У коментарях не забудьте написати, чи є у вашої камери фішка запису по USB. І якщо так, то чи користуєтесь ви нею, або у вас карти пам'яті файні. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку магазину PixoPhone за надання мені для зйомки даного відео смартфону Google Pixel 4 XL, котрий я використовую зараз у якості пульта керування камерою, а також київський магазин SoundMag.ua за надання мені на зйомку цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що мені та і завжди, і особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!